Все починається з любові. Твердять, спочатку було слово, а я проголошую знову. Все починається з любові. Все починається з любові, осяяння, робота, квіти, дитини, очі. Все починається з любові. Все починається з любові. І з неї, це я точно знаю. Все, навіть ненависть, близька й вічна сестра любові. Все починається з любові, і мрія, і страх, вино, і порох, трагедія, і туга, і подвиг. Все починається з любові. Весна прошепотить, живи, і ти від шепоту хитнешся, і випростаєшся, і почнешся. Все починається з любові. Про кохання написано тисячі книг, і ми пропонуємо вам прочитати краще. Колін Макалоу створила цю книгу і навіки вписала своє ім'я в золотий фонд високого любовного роману. Тут є все – епічний нарис життя декількох поколінь сім'ї Клірі, який розгортається на тлі екзотичної природи Австралії, трагічних історичних подій, і палке кохання, яке проходить через все життя героїв, але не може подолати тяжкі перепони, встановлені церквою та обов'язками. І трагічна загибель, пронизлива пісня кохання вражає душу і залишається в ній на довгі роки. Кращий засіб від північного вітру – це найбільш вражаюча романтична історія двадцять першого століття, яка підкорила світ. Романтики з усього світу, з Європи, Азії та Америки з захватом читали про листування Еммі і Лео, які несподівано зустрілися у мережі та створили свій простір відносин, наповнений тридцятью сімома кубометрами букв і пронизаний почуттями. Що потрібно людині для щастя? Чи здатна взаємна любов утримати від пошуків сенсу життя? Де ти – психологічна драма Марка Леві, красива історія кохання, роман про те, що кожен вибирає свій шлях. Хоча багато чого в житті зумовлено дитячими мріями і кошмарами. Головні герої Пилип і Сьюзен могли б стати ідеальною парою, коли їхня дитяча дружба переросла в серйозну любов. Але яка сила змушує дівчину тікати від сімейного благополуччя на край світу? Що знаходить вона серед бушуючих ураганів, їх нескінченних жертв? Куди ведуть мрії і яка їхня ціна?
Майже п'ятдесят років життя головних героїв вмістилося в цю книгу, що складається з декількох сотень листів. Другий роман молодої ірландської письменниці Сесилії Ахерн – це історія про те, скільки часу іноді потрібно, щоб знайти свою справжню любов. Але ще більше зусиль потрібно, щоб її не втратити. Просте питання дівчини-приблуди, чи кохати діду, сколихнуло спогади у душі столітнього діда Якова. І перед його очима пройшло все життя, насичене різними подіями, трагічними і щасливими. Перше кохання, яке трохи не зруйнувало його життя, зустріч з польською панянкою красунею Зосею, яка заради Якова полишила сім'ю і багато нареченого, та стала його вірною дружиною, трагічна загибель жінки й дітей, участь у війнах розгортаються на тлі важливіших історичних подій двадцятого сторіччя. Що може бути цікавішим за її величність історію? Тільки історія, про яку розповідають цікаво, небайдуже та неупереджено. Саме так, як це робить Валентин Чемерис. Роман «Ордер на любов» розповідає про часи загибелі українського січового козацтва і матері їхньої Запорізької Січі. На тлі сповнених пригодами подій, що визначили долю України, розгортається історія палкого кохання запорожця Тараса і української дівчини Оксани.